Ну, я видео врубил. Ты видео?
Да, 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 да.
А, а стрим ты отсюда типа хочешь запустить?
Да, да, то попробуємо. Так, ну що, любі друзі, <clears throat> всіх вітаємо.
Да ёпта. А ты пристегнул?
Да. Ми ж подаємо приклад, правильно? І як приклад, я тут можу розвернутися, так?
Там занято. Ты можешь поехать прямо налево.
А, от дивіться, а зараз в мене є пару варіантів. Можна було заїхати сюди мордою і заїхати жопою. Я зазвичай проїжджаю прямо, дивлюсь, чи позаду нікого немає. Потім заїжджаю задом. Але треба дивитися через плече, через ліве і через праве. Чи немає там нікого, чи ми гарно всіх об'їжджаємо. А далі з правим показчиком виїжджаємо. Так, у нас тема відосу. Знаєш, як можна робити, коротше, типа, отак. Да? <laughs> Це звідси, і звідси можна буде потім, ну, розуміти, що це старт.
Так как? А,
Зрозумів? Знаєш, як хлопушка хлопають, не просто так. Це якась точка від, відліку.
да.
Ми ж уже як такі професійні зйомщики. Зйомщики, зйомщики, професійні, да.
Зйомщики ми професійні, так?
Ну, є така професія, як зйомщик. Так, вмикаю лівий показчик і буду виїжджати ліворуч. Ми, е, йобаний ти, блядь, Житомир, нахуй, ти шо? Перед тим, блядь, як їхати назад, треба через плече глянути, так як я. Щоб він, і він же ж мене бачив, що він думав, що, що я просто зупинюсь і буду. Це логічно?
Ні, не лий.
Логічніше мене випустити правильно і в пусту дорогу заїжджати, а не тупо мені ламиться.
А він не бачив.
Він проїхав мимо і не бачив мене?
Не бачив.
Жестяк. Ну,
Дивився вперед.
в нього очей, типу, немає. Так, ну що, поїхали праворуч, намотаємо тут пару кружків. Це в нас вулиця Драгоманова. Ще раз, тема відосу буде, ми їздимо по мікрорайону Позняки, це Харківський масив. І будемо вам розповідати про всякі цікаві нюанси перехрестя. От, наприклад, перехрестя, це яка вулиця був?
Кошиця.
Кошиця і Драгоманова. Я став в праву смугу, хоча знаю, що там будуть запарковані автівки і мені прийдеться перелаштовуватись. Для новачків, котрі полюбляють праву смугу, на даному перехресті можна в напрямку головної дороги е- і з лівої смуги їхати.
Хоча знаку два один, типа поворот, там ніде немає.
А він був.
Там був поворот?
А, е, був.
Зрозумів? Тобто, якщо дивись, якщо знак, якщо є знак повороту, і в тебе головна змінює напрямок, то ти можеш з двох смуг.
Не, да, да.
Але вона тут така під таким е, гостреньким кутом, що в принципі тут без проблем їдуть і з лівої смуги в напрямку головної, і з правої смуги в напрямку головної. Причому, е, будьте уважні, що, по-перше, е, дехто просто по діагоналі з правої смуги залітає в ліву, думаючи, що ліві лише можуть піти ліворуч.
Так.
Так? І дехто ем, провтикує ще такий момент, що тут буде складненько. От я зараз за всіми правилами дорожнього руху впираюсь в перешкоду, і, звісно, мене тут ніхто не пропускає. Ні. Набалакую на людей. Дякую. Транспортер пропустив.
Там було е, спочатку знак, а я з двох е, полос поворот направо.
Повороту, да? Був? А, там по стрілкам, да?
А потім, да, намалювали на асфальт е, стрілки.
О, диви, диви, диви. Поліція. Що тут? Суть? Не зрозумів.
Ні, просто поліція була.
Так, далі. Раніше ось тут можна було повертати ліворуч у двори. Тут обмежена оглядовість, і оцей е, мій землячок припаркований максимально з порушенням. Максимально. Звідси, до речі, його можуть евакуювати. Але в снігопади... Давай, друже, давай, давай. Знаю, тобі складно. Максимальна благодарочка від нього. Там не можна виїжджати і заїжджати не можна, але я сам там іноді порушую. Раніше можна було, але зараз намалювали, що не можна.
Так, так як і, і, і тут.
Чому там з двору і тут можна було так ліворуч, поставили острівці безпеки.
Так, так.
Ну там хоч острівців безпеки, в цьому не так. Так, які в нас тут цікавенькі моменти?
Ми на Чавдар їдемо?
А, ні, ми можемо зробити круг шани.
Ось такий знак був. Ось такий.
По стрілкам там дозволялося, да, і з лівої, і з правої смуги.
Да, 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 да.
Я, ми ж виїхали з двору, я щось провтичив цей момент.
Ну, я бачив його раніше, а зараз не побачив його. Може, і зняли.
Добре. Так, ми поїдемо ліворуч, і ми повинні тут поступатися зустрічки. Тут у нас е, по пріоритетам світлофор. Тут немає, коли працює світлофор, знак головної, яка змінює напрямок, він е, ну, ніяк сили не має. І ми при повороті ліворуч поступаємося зустрічки. Зустрічка тут йде звідси. Це ж не зустрічка.
Ні.
Проскакувати не будемо. <clears throat> Ми можемо дочекатися, допоки вона зупиниться або закінчиться. Ну, але зараз зазор між Toyota і Infiniti непоганий. Зліва я відразу глянув пішоходів, щоб я, підгазовуючи, не зніс нікого. Бо у цих пішоходів зелений. Тож при повороті ліворуч ви поступаєте з зустрічки і останнім пішоходом, котрий за перехрестям.
Це у нас парк молодіжний, да? Чи як він там називається?
Парк Позняки.
Це у нас буде об'їзд перешкоди, але ми зараз розуміємо, що він поїде. Вже на тормоз нажав, вже, вже.
Заводиться. Пігнав.
Тобто не треба. Аналізуйте, чи він поїде, чи не поїде. А, і чи треба... Трішки мікрофон підніму. І чи треба вам його буде об'їжджати, чи не треба. Далі. Туди не можна. Так?
Так.
Хоча там кирпича ніякого немає. Ну, і тут можна без показчика взагалі-то, бо тут єдиний напрямок. О, тут колеги з карату.
Друзі карат.
Да. От ще одна. До речі, це, можливо, Коля наш. Так? Бачив?
Ні, не бачу.
Нормальна, до речі, школа, можна рекомендувати. Єдиний, єдина мережева, котру взагалі можна рекомендувати. Так. Коло почоту як буде?
Ага, не знаю.
Як рух почота?
Шани.
Коло шани. Коло шани ми зробили. Далі давай, напевно, поїдемо. А, ліві повороти, да, нас будуть цікавити? А давай а, зробимо таку фішку. Будемо на кожному перехресті повертати ліворуч.
Ну, давай, ми так.
Або ліворуч, або прямо, так?
Мы.
Ми так по колу будемо їздити, але ми десь будемо складні моменти вибирати для повороту ліворуч.
Да. Складні тогда поехали сейчас направо, потому что нам складні.
Так, так, ми поїдемо туди, на Драгоманова повернемо ліворуч, а потім ліворуч на одностороночку, да?
Да, да. На наступному. На наступному так.
Так, тут я хочу праворуч і виходить, що права смуга зайнята, я не можу її зайняти, мені треба крайнє праве положення, бо з лівої смуги, як я в ній зараз знаходжусь, можна тільки ліворуч. А, дзеркало продивляюся, пішоходів контролюю, а, і там нікого немає. І тут у нас об'їзд перешкоди, і навіть з поворотом голови треба, бо в мертву зону дзеркала хер тут побачиш. Якщо ви задовго будете їхати, не будемо перелаштовуватися вправо, це дурня повна, а вона запаркована, тому ми тут їдемо. Тут гарна оглядовість, все огонь. Ми собі проїжджаємо.
На наступному наліво.
Або в напрямку головної дороги.
Так.
А, бач, тут теж, от, там теж були стрілочки, котрі дозволяли і з лівої, і з правої смуги йти в напрямку головної дороги.
Та ну ми зараз подивимося. На Драгоманова наліво на Кошиця. Ой, на, на Ахматовій. І там наліво.
Угу. Так.
І ми розберемо перехрестя, які е, Дуже цікавлять наших учнів.
Да, водії, водії-початківці, котрі на Харківському масиві, ми будемо в першу чергу розбирати, наприклад, ну, напевно, що цей район, так?
Вони вважають. Так.
Він нам теж дуже гарно знайомий. А скажи мені, тут вмикати показчик чи не вмикати?
Вмикати.
А я з лівої смуги можу поїхати праворуч?
Так.
З лівої смуги праворуч.
Праворуч, ліворуч? Ні, не, ні.
Туди. Тоді навіщо мені його вмикати?
Я би вмикав.
Ось тут уже сумніви є, але я частіше теж вмикаю, а іноді прям, ну, якось і не хочеться.
Тут справа і наліво можна.
Недосвідчені водії, ви, ви е, старайтесь вмикати максимально. Тут обмежена оглядовість трошки була, і тут максимально стрьомний пішохідний.
Так. І бігають люди.
Зараз, можливо,